Новорічній ялинці в цьому році бути. І хоча це не ялинка, а кипарис, і знаходився він не на центральній площі міста, а в ботанічному саду Д Н У, відчуття свята було справжнє. Передноворічні заходи працівники ботсаду проводять вже четвертий рік поспіль. В рамках таких заходів можна відвідати виставку продаж прикрас ручної роботи та хатніх рослин, завітати до оранжереї з тропічними представниками флори, а також прикрасити новорічне дерево. На роль такого дерева традиційно обирають кипарис на Смарагдовій алеї.
Оскільки у нас в колекції, власне, таких наскільки яскравих виражених ялинок, власне, немає, тобто або вони занадто великі, тобто на прикрасу тих ялинок підуть трошки інші кошти, тому ми вибрали вже поспіль четвертий рік, використовуємо цей, власне, кипарисовик Лавсонів, форма Golden Wonder. Це якби наш ботанічний, наша ботанічна ялинка, родом, до речі, з Північної Америки, росте в природі вона в скелястих горах Сполучених Штатів Америки, Канади.
Наші журналісти також долучились до акції, прикрасивши це чудове новорічне дерево власною брендованою іграшкою. Більшість відвідувачів заходу прийшли сюди за новорічним настроєм. Олександра завітала до ботанічного саду з маленьким сином та чоловіком.
Погода не дуже святкова, сніг, на жаль, вже зник, ялинок в місті немає, і хотілося з сином, ну і це його вже буде другий Новий рік, але вже він вже розуміє, що таке ялинка, іграшки, ну і подарувати, перш за все, дитині свято.
Не дивлячись на все, дехто прийшов вже зі святковим настроєм, який був тільки підсилений подібним заходом, як, наприклад, Ксенія, яка прийшла зі своїми знайомими дітлахами.
Коли зайшли, ми купили іграшку і привезли одну з собою, а одну тут купили, і вже украсили ялинку. Насправді в мене є відчуття свята, і якраз в цьому році воно найбільш сильніше проявляється. Хочеться не... Неважно на всі ці події, хочеться дарити дітям свято і якось себе підтримувати праздничним настроєм.
Створювати для людей атмосферу теплого і світлого свята дуже важливо в такі складні для всіх часи, наголошують працівники ботанічного саду.
Щодо того, щоб просто створити людям настрій, підняти його, відповідно, з нуля, з пробитого, так сказати, внутрішнього якогось дна, тобто дозволити людям видертися наверх, то це, я вважаю, першочергове нині завдання.
Тому, не дивлячись на все, давайте створювати один одному святковий настрій, зберігати тепло та світло в душі і серці і пам'ятати, що ми, українці, незламні. Це ми вже довели. З наступаючими святами вас!